Слово Боже для вас помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлим Слово і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри. А серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, дев'ятнадцята глава, з тридцять сьомого по сорок четвертий вірш. А як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: благословен цар, що йде ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: Учителю, заборони твоїм учням. Він же відповів: кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння. І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: якби і ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима, бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин. Каже сьогодні Господь, що каже вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння. Ми знаємо, що в колишніх роках комуністичних часів влада хотіла, щоб церква мовчала. І зовнішньо виглядало, що наша церква була практично знищена. Але насправді церква мовчала, але вона молилася. Саме Господь, без сумніву, береже свою церкву. І оскільки Бог прагне промовляти до серця кожної людини, чи в різні часи, які би нас не було, чи в час війни, чи в час пандемії, тепер Він робить усе, щоб людина почула. Якщо треба, щоб ми почули, то може статися щось таке, коли каміння кричатиме. Як у народі кажуть, поки грім не загримить, чоловік не перехреститься, бо хоче спасіння людини, хоче добра для кожної особи. Небесний Отець промовляє в нашому житті, тому будьмо уважні до того, що Він хоче сказати всім, всіма подіями до нас, з якими ми стикаємося. Господь завжди говорить через різні ситуації, через різних людей, але щоб ми могли почути. Господи, я Тебе прошу, допоможи, щоб сьогодні мої вуха були відкриті, щоб я могла чути те, що Ти до мене промовляєш через різні ситуації. Амінь.